Ні світ, ні зоря, ми їдемо за грибами чи по гриби. Так що всім доброго раночку. Ой. Боже, на вулиці ще темно. Ага, двірники працюють. Боже, метуть уже. А ми йдемо. Дощі пройшли гарні. Тому сподіваюся, що ми щось знайдемо. Добре, що хоч вітру немає. Така поки добра погодка. Ну, зараз через десять хвилин наша маршруточка прямо на місто. Ось ми приїхали, а тут качечок скільки. Це ми тим разом були на тій стороні, а цим разом на цій. З іншого боку. Ой, ти що, вони тут... Складається таке враження, що їх хтось тут покормив, да?
А,
Нагодували чимсь. Що вони тут.
ну, у нас, если останется после нашего завтрака, мы тогда принесем.
Да, ми щось. Дивіться, який як схід сонця. Дуже гарно. Прям зробити хочеться фото.
Краса.
Так, все, ми пішли вперед.
Краса, краса.
Будемо дивитися під ноги. Сонечко вже встає потрошку. І будемо сьогодні з грибами. Тим разом я насобирала грузді і замаринувала. А, да, а це як, а це як, якщо знайти, треба їх засолити.
Ты берешь попробовать? <laughs> Не, просто <laughs> интересно попробовать.
Ну, значить,
Это мне
перша знахідка. Таке, як груздь. Таке, як груздь. Да? Оце така красота вже. Начало є. А це, боже, а це щось провода якісь. Боже, тут страшно. Але ціля йти, тут якісь провода. Страшно. Ну, я думаю, що воно хоч током тут не б'ється, <laughs> може ж нічого нема, але страшнувато. Ну, сміття, звісно. Ми знайшли якесь поховання. Мабуть, когось похоронили.
дома там с той стороны маленький.
А, там м'ячик лежить. Мабуть, або собачка, зайчик, або кі- кош, кішечка.
Ага.
Так, переходимо дорогу. Може, там якось буде. На початку тут в лісі ми нічого не знайшли. Ото один грибочок знайшли. Так, переходимо, там завжди більша була добича. Зараз машини проїдуть і перейдемо.
Сподіваюся, що в нас сьогодні буде продуктивний день. Маслючків насобирати і законсервувати. Мухоморчик ще ось гарний такий. Гарний вискочив. Дерево зрублене чи спиляне, і на ньому така печатка. Що це означає? Чи продано, чи що? І он іще. Що це таке? І на кожному з випиляних оце отака, дивіться. Що це означає? Хто знає, ану напишіть, будь ласка. І там далі теж. Що воно таке? Так, ну ми йдемо далі. Знайшли один гірчачок, три груздя. Ну, хочеться ж маслят, хочеться оцих же ж парасольок чи зонтиків, як правильно сказати. Я навіть люблю дощовички. Аби десь ще дощовичок знайти, так я б була в захваті. Але я думаю, що ми щось знайдемо. Обов'язково. Земля волога, тому, ну, може, вчора визбирали, звісно. А може, ми не там ходимо. Ось знову таке дерево помічене. Не знаю. Головне, що сьогодні тихо, гарно. Ліс прекрасний. А потім вже буде холодно ходити. І може це вже ми, може вже ми і не підемо в ліс. Тому добре, що ми вийшли, погуляємо, подихаємо свіжим повітрям. І буде все здорово. Ось знову, я так розумію, поховання домашніх твариночок, Аліса. Не бачу, що там. двадцять п'ятий рік. А, вісімнадцятого нуль першого двадцять п'ятого року заховали, мабуть, собачку або кішечку. І камень так розмалювали. Молодці. Ну, така пам'ять. Ну, а що? Що робити? Ми ж любимо своїх домашніх улюбленців. Ліс вологий, прям так гарно вологий, прям, ну, ну, ну супер. Ну, здається, повинні бути гриби. Ну, поки он мухоморчик, поки нічого ми не знаходимо. І таке чи, чи дощ, дощик крапає. Ще й дощик крапає. І пахне, грибочками прям пахне.
Дощик крапає, Света. Да. Лежить ось пеньок. Ну, дерево таке вже. Ну, кажуть, десь, <laughs> по ідеї, повинна бути тут опеньки. Ні опят, ні опеньок, ні маслючків, поки ми нічого не знаходимо, але йдемо. Ось стежечку знайшли. Йдемо по стежечці. Хоч трошки оцих дорожок багато дуже таких проораних чи. Ну, це ж щось зроблять же ж лісники. <clears throat> Щось таке спеціальне. <laughs> Ми не знаємо, для чого воно такі дороги. Дійсно, вони так стали часто, прям такі ці дорожки, отакі проорані, чи як сказати, стали дуже таким часто зустрічатися. А ми знайшли доріжку. І тут раніше ми йшли, он дощовичок я знайшла один. <laughs> Ось. Ну, він такий маленький, що мені навіть не хочеться його й брати. Вон, дивіться, який красень. Один. Хоч мухоморів вам покажу, які гарні. Другий. Он третій. <laughs> Ось третій. Оце так. Он четвертий. Мухомори гарні, але не съїдобні. <laughs> Або съїдобні один раз. Ціла поляна мух... мухоморів. Дивіться, які вони гарні. Ой, гарні. Диви, яка поляна? Ну чого це не з'їдоб... не їстівні гриби? Га? Чи вони їстівні тільки один раз? Диви, один за одним. Боже. Красота яка.
Може, для може.
Да, да. Ще яблучко хтось положив на дерево. <laughs> Це, це що? Це якщо хтось голодний, зголоднів, може перекусити. Чи як? Боже, дивіться, як, як тут гарно, яке небо гарне. М.
Чи не дорог.
Да, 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 багато цих дорожок.
Перелазиш, перелазиш.
Ось дивіться, яке дерево. Ми, ми здається, тут колись фото- фотографувалися навіть оце в цьому дереві. А тепер починається оцей, колись ми називали його молодняком. Тут маслята. Сподіваємося, маслюків понаходимо в цьому, в цьому лісі. Ліс вологий, все. Тільки аби гриби. Нема грибів. Ну що це таке? Ну, зараз спустимося сюди. Бачите, як воно внизу. Такі аж прям. Зараз потихеньку спустимося. І І сподіваємося, <laughs> що, що знайдемо ж. Ну, знайдемо, може, хоч трошки, хоч на баночку. Ну, давай обійдемо. Давай обійдемо. Страшно волого і страшно спускатися. Звісно. Тут такий густий ліс. Зараз будемо брати по дорожки, <laughs> по, по якійсь дорожки, по тропинки, чи як сказати, по дорожки. Тут багато людей ходять. Тут, може, ми щось. Да, всі вон... Да, тут уже ніхто не ходить. Да. Сьогодні ніхто не ходить. Тільки ми. Тільки ми. І ми сподіваємося, що грибочки повилазили для нас сьогодні. Да, щось, щось буде. Сподіваємося дуже. Тут щось не, якось ще росте ліс, непонятно. Не, непонятно. О, грибочок, он Світочка знайшла. Хто? Масльонок? Маслючок? Я тебе вітаю. Я тебе вітаю.
Похоже, что да.
Молодець! От ось у нас є один, ура!
Так, где мой ножик? Можно, можно и ножик вынимать теперь.
Я ж кажу, должен бути, повинен бути, ура! Ура! Світа, я тебе вітаю. О, де який гарний!
Дякую. Класс, ой, наконец-то.
Клас, ура! Світочка каже, на пів сковорідки є. Я говорю, о, як гарно, що ми вміємо радіти малому. Не, не хочемо якихось золотих гор, вершин якихось сразу. І все і сразу нам. Ось один грибочок, зараз іще один грибочок, і вже, і вже сковорідка. Ой, я не можу. Ну, така волога земля. Ну, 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 ну повинні, повинні знайти, повинні знайти по десять, <laughs> по десять грибочків, але знайдемо. Так. Свята каже, не бійтесь, вилазьте. Може, вони ножа бояться, <laughs> не хочуть вилазити. Це точно. Ну, дуже волога, прямо ходимо ось на, на таких е, горбиках. Раніше тут були, <laughs> були грибочки. Зараз ходимо, чи їх визбирали, чи вони були, чи їх не було, чи ще не вилізли. Та що ж це таке? Ну, що ж це таке? Ну, знайдемо. Сподіваюся, знайдемо. Ну, кажись, і я знайшла. Мухомор. Ой, мухомор, ти чуєш? Ось один. І ось у масльоночок другий. Ура! П'ятий. І ось шостий. Ой, заховався. Ось шостий. Дивіться, як гарно, е, е, этот, як його? Гні, гніздечко чиєсь. Так гарно. Я знайшла ще один. І ще один, ура!
Токсичний.
Дивіться, які гарні, але це, кажеться, ядовитий гриби.
Ядовитый гриб.
Такі, такі вони гарні, а я їх вже пособирала, треба викидати. Все. Цікаву місцевість ми знайшли. Дощик трошки моросить, але таку цікаву місцевість, що одні гори тут. То якось ми ходили доріжки, доріжки такі сосен були, а зараз так якось одні гори. <laughs> Одні гори, але на горках цих ми й понаходили грибочки. Де не, де не де, але вони є. От і дощик іде ще. Так що трошечки підсобирали ми. Вдалося трошки зібрати. Ну, ще не кінець, ще ж, може, в кінці е, по, по, покажемо, скільки ж ми назбирали грибочків. Немає де, де розложитися, ми тут прямо отак п'ємо, їмо. Дуже смачний хліб.
Смачно. Ну, маслом и сыром.
<laughs> Ось я їм, їм, а не собиралася їсти. Ось мої гри...
А ну, на природе оно таке.
Ось мої грибочки. Мариновані грибочки будуть у мене. Пообідали чи поснідали і працювати пішли далі. Ось гарненький. І ось іще один. Ось. Так, толку більше на оцих горбочках. Е, прям там якось ходили, зовсім нема нічого. І така сьогодні тиха-тиха погода, гарна. Прям дуже хорошо ходити, дихати добре, свіжим повітрям. Ну і грибочок. Хотілося б хоч трошки більше, то корзиною тільки лякаємо людей, що взяли корзину прям. Мабуть, треба вже маленьку якусь купляти корзиночку, точно. То буде як, якраз самий раз маленькою корзиночкою ходити. Тому що з великою вже нема що собирати. Чогось немає зовсім, якось грибів стало дуже мало. Може є де, але дуже-дуже мало. Он красунчик який. Ми шукали, <laughs> де посидіти. Можна тут вогнище можна було розвести, але нам так не треба. Може, посидіти було б тут краще. Ну, вже все. Ми вже по- поснідали. Ідемо далі. Та Свята пройшла мимо.
Не, я с этой стороны шла.
Да? А, ну ладно. А я ось знайшла аж три чи чо- три в місці.
Правильно.
Я
Хорошо, что ты сняла, снимала.
рахунок веду.
Ага.
Ми повинні знайти ще десять грибів і можна йти додому.
Правда? А мені, а мені скільки?
<laughs> І тобі теж. Ось зеленушка. Зараз подивимося. джі пі ті запитаємо, правда чи ні.
А мені.
Дятел там.
Стукає. Боїмося його злякати. А, полетів. Ну, пробач, пробач, що потривожили тебе. Пробач.
Сядет же так, чтоб его не видно было.
Ага, і ще сяде так, щоб його не, не видно ж було. А, а як же ж? Так, ми хочемо ще отуди трошки пройтися і все, будемо закруглятися, тому що мені ще два треба знайти маслю...
Угу.
маслюка. І все. І в мене... Ну, ось дивіться, оце якихось ось тут грибів. Ось тут якісь ось... Ну, що це за гриби?
Угу.
Коричневі, маленькі, якісь рядовочки, і так їх багато. От. Отак, трошки маслючків знайшли, і слава Богу. Оскому збили, на баночку я насобирала. І дуже рада. Ой, так багато цих коричневих. А вдруг це опята? Ні? Це не, не опеньки? А ну, оце не опеньки, ні? Я не понімаю. Я їх не буду брати, але цікаво, ні.
Мені вот тут надо их вышла, не глянула, а тут смотрю, прям это горело что пожар.
А тут якісь прям обгорілі дерева.
Вот уж поэтому вот эти вот и дороги по попролаживали, чтоб их тушить, эти пожары.
Ось обгорілі дерева тут. От, бачите?
Кроме того, что шахеды ловить, еще и тушить.
Обгорілих і прям такий цілий квартал такий. Ну, да?
Ну, тут и мужик идет.
Там і мужик, муж, мужик іде, і там іще хтось ходив там в лісі. Ну, пішли, ми походимо, а що ж, ну вже трошечки ще походимо, та і все.
Горело, отлично. Да, может, и правда, ну, что-то, я не знаю, или давно горело, потому что э, хвоя не, не пожглась, а только вот, видишь, оно до, до низу почти совсем.
Горіло щось, да, щось горіло, дерева прям горіли. Я й не замітила би, а сві... світочка, да.
Значит, оно горело и тут, и просто, просто оно посыпалось и засыпало гарью там.
Якось знизу горіло, знизу піднімалось. Да, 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 да. А, дійсно, підгорівші дерева. Мабуть, був тут пожар.
Ну, да.
Ах, колись. Що тут могло бути таке?
Или от жары кто-то кинул что-то.
Від спеки, а може хтось підпалює.
Или, може, и правда якась гадость прилетела.
А може хтось, да, щось таке, як може впало. Та хто зна, що тут було.
А тут оно внизу, оно тоже гадость, видишь?
Ага, да.
Только что там присыпало, осыпалось, оно вот так вот, видимо, тут потушили, и потом сверху осыпалось и засыпалось.
Земля така, ну, видно, що під... Так гарні склони.
А тут же оно не, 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 вот не, это все равно вон там дальше пошло.
А тут теж, дивіться, яка картина.
Вроде ничего, а тут еще горелый.
Картина прям, малюйте. І тут також горілий ліс.
Горелый, только меньше, потому что еще и зелень есть наверху.
Тут трошки менше, але горілий. Ну, надо же.
А там осыпалась вся.
М-м-м. Щось тут було.
Пожелтела и осыпалась.
Сім'я маслят. У мене цель була ще знайти п'ять, тут чотири.
Ага.
Ще один і все. Я гештальт закрила. А, а мабуть, рядышком іще один стоїть. Ми вже виходимо, наостанок така красота з мухоморів. Самі фотогенічні Грибочечки <laughs> такі. Це наостанок. Все, виходимо з лісу. Ну, а це з'їдобні один раз грибочки, якщо що.
<laughs> Да-да.
Або, або для лікарства. Так, зараз зайдемо на цю зупиночку, поп'ємо тут каву. Зробили добрі люди, хтось якийсь меценат чи хто, не знаю хто, зробили цю зупиночку для автомобілів, щоб відпочивали.
Опять такую дорогу сделали, фиг перелезешь.
Зараз подивимося, що там є.
А мы с тобой тут где-то ходили и было
Вон зупинилися машини тут. Одні, другі. І ми зараз посидимо тут, поп'ємо каву. Забор тут такий. Ось такі гарні такі альтаночки. Не ламай, не псуй, не сміти, відпочивай. Тут мангальна зона, дитячий майданчик і чотири альтаночки. Туалет. Один такий, який, ну, можна зайти, мабуть, руки помити, а один дерев'яний. Один дерев'яний.
электричество, смотри, если ночью, наверное, где-то.
Електрика тут через сонячні батареї.
А только где тут ламп не вижу.
Ну, ще що, щось не дороблюють.
Может, еще не доделали, просто поставили.
Ще не, да, щось ще дороблюють тут. А взагалі дуже-дуже гарно.
Ну, будет освещение, наверное, когда. Мы там всякие Леха там пробегал, всякие
Такий стенд з пташками. Які пташки нашого лісу. Ну, такий.
Ну,
Так, туалет оцей, мабуть, комфортабельний, він закритий, а позаду там просто дерев'яний, звичайний. Але там нормально. Поки чистенько. Ну, такі альтаночки. Тихо, спокійно, гарно. Дякуємо, хто це зробив. Є для сміття урни. Оце такі справи.
Смотри, травку посеяли.
Альтанки, туалет. Ага. Дитячий майданчик і зона барбекю.
Говорит,
Отак от. Насадження.
Гарно.
Посмотри, что то штурм
Поки тихо і добре тут.
Мгм.
І чисто. Чисто і гарно, і добре поки. І ліс тут навкруги. Це ж дуже-дуже.
Не, ну вроде не
Навіть не по... дуже навіть непогано. Звісно ж, напоминаю, що забери своє сміття, воно не подобається звірям. Ну, все правильно. А ми йдемо по направленню вже додому.
Тут садятся.
Зараз перейдемо дорогу, і там ще березки, ще, може, який грибочок знайдемо.
Мгм.
І все. І наша сьогоднішня екскурсія заверш... завершиться.
Ага.
Дивіться, яка березова роща.
Мгм.
Гарно так. Тихо, спокійно. Ідемо просто по дорожці вже, тому що вже заморилися.
Мгм. Смотри.
Та хто зна хто.
Мухоморы белые.
Вже не дивимося на грибочки.
Белые мухоморы.
Та, мабуть, оці ж грузді, може, ті. Бачите, невели... невеличкий такий лісочок тут на цій стороні.
А вот этот вот мусорку эту не снимай.
Та я хочу наоборот сказати, що ще є сміття, куди сміття є, такі невеличкі сміттєзбірники такі є.
А, это сміття сделали это нечаянно.
Тому
То не специально поставили для сміття, то просто так получилось, что...
так, я не знаю. Я думаю, що це для сміття, ну, але не знаю.
Мне кажется, нет.
Отут і така вже заасфальтована доріжка, це каже про те, що ми вже виходимо, типа тут в парк такий на третьому занасипу. Але він такий заросший. Ну, гуляють дітки, гуляють з собачками, бігають. Люди, хто бігає.
Собачки, собачки сами гуляют есть.
І, да. І люди самі <laughs> гуляють, і різні люди.
Ну,
Так, грибників трошки зустріли. Все, йдемо на виход. Дивіться, як гарно. Прям картинка.
а це хто зламав, я тоже не знаю.
Картина.
Тут никого рядом нету, значит, неизвестно.
Прям дуже-дуже гарно.
Как можно?
Тут чогось дерева прям лежать.
Одно дерево сломали, другое.
Так, таке, таке непонятно, чи буря, чи чогось таке величезне дерево лежить прям. Чи буря була, чи що. Незрозуміло. Ну, такі, бачите, по парку. По парку такі смітнички.
Ай, правда, что... <laughs> Не, ну картина такая есть, утро в лесу с медведями.
Так, гарно. Да, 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 да. Ой, дуже гарний такий. І так тихо.
Отак.
А сегодня прям красота, действительно.
А там є столики.
То бывает, то ветер.
От ми знову на цьому озеро. Вийшли до цього озерця. Качечки тут плавають з задоволенням. Кричать, радіють теплу. Ще сьогодні теплий день. Спокійний і теплий. Он кричить, розоряється. Це таке. Все, всім до побачення, до нових зустрічей.
А Ива.
Ось такий у мене збір грибів. Мало, але на півлітрову баночку буде. Все, всім дякую за увагу.